Добрий день, мої малята! Сьогодні ми будемо говорити про найдорожчу людину на землі. А от про кого саме вам потрібно відгадати. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадали, хто це? Мама! Так вірно, це наші любі мами. Подумайте і скажіть, як ми ще лагідно можемо назвати маму? Так, діти, вірно, мама, матінка, матуся, ненька. Зовсім скоро ми будемо святкувати День матері, тож пропоную зробити з пластиліни квіточку пролісок для нашої мами. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи.
Стукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце, швидкі струмочки вже співають, перелітних птахів зустрічають. Як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають. Все дощик швидко поливає, іде весна, її чекаєм. Для ліплення нам знадобиться дощечка, стека, пластилін зелений та блакитний, і також фон, на якому буде зображений наш пролісок.
Погляньте, діти, ось такий пролісок вийшов у мене, а я чекаю ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!